Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, у нашій студії за мить з'явиться Ольга Навроцька, дизайнерка, письменниця та кінорежисер Алан Бадоєв, бо ці люди у співавторстві в підтримці один одного створюють перший український фентезі всесвіт «Хроніки Сили». І нещодавно е, була представлена книга «Хорт. Перший характерник», перша частина такої масштабної літературної саги.
Ну, от сьогодні в ранок марафон будемо розбиратися з фентезійним світом України і спілкуватися з нашими гостями. А зараз просто знайомтесь ближче.
«Хроніки сили» – масштабний культурний проєкт режисера Алана Бадоєва та письменниці Ольги Навроцької, над яким вони працюють уже три роки. Ідея народилася ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли Навроцька почала досліджувати легенди про козаків-характерників, а до активної роботи команда перейшла у травні дві тисячі двадцять другого, на початку повномасштабного вторгнення. Фентезі «Всесвіт Хроніки сили» включає в себе комікси, художні книги, анімаційні та художні серіали, а також комп'ютерну гру. Події охоплюватимуть різні етапи української історії – від скіфів і вікінгів до доби Рюріковичів, козаччини, руїни та сучасності. Першою сходинкою стала книга «Хорт. Перший характерник». Це епічна історія про міфічного воїна-мага Хорта, сина богині смерті, вихованого козаками. У романі переплітаються стародавні міфи, легенди про богів і характерників, реальні події та фантастичні істоти. Події відбуваються у дванадцяти знакових місцях сили – від Лисої гори до Кам'яного села. Це не лише фентезі, а й переосмислення сучасності. Через магію, гумор і боротьбу автори говорять про війну, вибір і силу українців.
Будемо їсти.
Треба. Ми вже,
Доброго ранку.
Книгу, але ваш пиріг смачніше.
ми вже за круглим столом.
Доброго ранку. Ну.
Алан, Ольга Навроцька вже тут у нас в студії. Бачите, ми трішки вже встигли про пиріг поговорити, але тема нашої зустрічі, вона, звичайно, про книгу.
Але почнемо все ж таки з Дня прапора.
Так.
І у нас сьогодні от ми з Т С Н зі святом говорили про те, а з чим у вас асоціюється прапор? Бо там у багатьох кого зі спортом момент, коли підні, піднімають національний стяг.
М.
А у вас як?
В мене, ну, в мене з Майданом.
Мені здається, що е, в тебе з Майданом?
Да, в мене з Майданом.
А мені здається, що після повномасштабного вторгнення оці кольори, вони, знаєте, як було, я скрізь бачу прапор поєднання.
Угу.
Тобто мені з волею людей, з волею тих людей, що знаходяться навіть за кордоном, але завжди а, з прапором і І тут, і, е, і тут, так?
Угу.
Тому що, ну, ми багато, я багато кого зустрічаю за кордоном і бачу, як люди відносяться до цього символу, бо це не просто символ, це вже є життя.
Угу.
Ну і це дуже природний символ, якщо виїхати за місто і подивитися зранку, да, тобто ти бачиш це на, ну, своїми очами, це дуже красиве дійство.
Так, так, так.
І колись я десь читала, що колись він називався а, блакитно-золотий навіть. Що це був навіть не жовтий, а золотий в якихось літописах чи десь там там.
Угу. Прикольно. Клас.
Оля, ми давно знайомі, ще тоді, коли ти була дизайнером.
Так.
А як, в який момент відбулося ось це ем, переосмислення своєрідне, зміна свідомості твоєї? Е, ти зараз класно розмовляєш українською, ти абсолютно по-іншому, мені здається, мислиш.
Дякую.
Але коли це почало відбуватися?
Це почалося в чотирнадцятому році, з тринадцятого року, з Майдану почалося.
Угу.
Я з тих людей, з цієї хвилі, яка а, змінилась саме під час Майдану і першого вторгнення.
Угу.
Тобто для мене це був дуже такий переломний момент, і я до цього, звісно, мене щось готувало, але я не могла це осягнути. А потім я почала читати, і я взагалі вважаю, що люди, які багато читають і знають історії, в них це переосмислення набагато швидше відбувається, коли ти починаєш розуміти, де ти народився і що це за країна, і що це за місце.
Угу.
Ось. І от в чотирнадцятому році, да, произойшов цей злом, і він був, я відрізала від себе все російське, все, все багатьох друзів, да.
Багатьох друзів.
Тобто для мене це був такий виход в свідомі українки, чим я дуже пишаюся, що я це зробила саме тоді.
А міфологію, от як ви в тему міфології, от як вас ви так
Злиття
Я,
занурилися, та?
відбулося?
ну, тому що я казкарка, я, це мій улюблений жанр, тобто фентезі, казки, да, це, це я люблю читати, тобто я хочу такі історії розповідати.
Клас.
І мені набагато легше розповідати а, про звичайні речі в нереальних обставинах. Ну, тобто, тобто реальність я не можу описати, а в нереальності звичайну ситуацію для мене це легко, тобто моя
Угу.
Але це алюзія, це все алюзія на те, що ми переживаємо на наші дні.
фантазія. Да. Хорт, да, хорт – це повна алюзія, тому що от ви коли будете читати, я сподіваюся, і ви будете читати, ви будете впізнавати себе, своїх друзів, ситуацію, тобто це не реконструкція легенди якоїсь історичної, це саме алюзія, така фентезі-історія.
Угу.
Я фанат фентезі, ну тобто тому жанр був...
Але це ще й мова така особлива, тому що, ви знаєте, зараз по всьому світу фентезі – це такий жанр, на якому дуже легко розповідати, ділитися історіями, тому що воно швидко заходить і до маленьких читачів і глядачів, і до трошки старших.
Угу.
Тобто це мова едютейменту, яку сприймають більше.
Угу.
А для нас дуже важливо, щоб цю історію сприйняли не тільки в Україні, але й по світу.
Угу.
І для того, щоб нашим українцям, котрі зараз перебувають за кордоном, було що почитати, було чим надихнути своїх діт-, діт-, дітлахів, бо це дуже важливо, бо вони ж через декілька років вже навіть забудуть про те, що їх пов'язує з Україною. Тому це
Сподіваюся,
Ну, та, на
є
Що
що...
жаль, да.
така
ні, да.
Я дуже сподіваюся, що ні, Алан, але дійсно реалії бувають різні.
важлива штука.
У нас є трейлер.
Була презентація, і ми маємо трейлер.
У нас, та. Давай, давайте подивимось трейлер е- і далі будемо говорити.
Скільки б ти не ховався, ти не зможеш тікати вічно. Прийми своє призначення. Хорт, прийми свою силу.
Воу, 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 ну це Голлівуд, як то кажуть, це Голлівуд.
І це ми тільки не по-
Це Україна.
І ми ще не починали, знаєш.
Україна.
<laughs> Ну, я вам скажу, що а, насправді цікавий факт в тому, що історичні а, якісь там дати чи якісь історичні події а, набагато гірше запам'ятовуються, ніж міфи і легенди.
Так.
І взагалі міфи, легенди і фентезі, яке підхватило цю тему, да, казки, це те, як, на чому люди виховуються, як передаються там
Угу.
Угу.
від, від пращурів. Да? Тобто це як пам'ять, генетична пам'ять людей. І на міфах і легендах багато народів було виховано. Ну, я вже колись казала, як, наприклад, король Артур в Англії, да? Для них це така міфологія.
Угу.
Ось. А в нас нашу міфологію ж забирали, стирали, собі забирали.
Угу.
Ось. А ми зараз хочемо повернути.
Ми, ми сьогодні якраз говорили про те, що...
Можна, можна помацати, я перепрошую, подивитися.
Так, а це, знаєте, для нас це книга сили, тому що тут багато кодів, і якщо ви навіть подивитесь на обкладинку після суперобкладинки, ви побачите, це всі а, дуже такі древні коди наших а, стародавніх богів.
Символи наших богів, да, да.
Угу.
Тобто і там є е, прислівник, прислівник, ми все це розповідаємо. Тобто там багато чого продумано, і там є
Угу.
Теж покажу.
молитва сили. Тобто ця книга має надихати, не тільки розказувати історію, але й
Знімаємо цю суперобкладинку.
А, Алан, ти так розказуєш, класно, але яка твоя роль в цій всій
надихати, тому що... Так.
І коли ти долучився до цього проєкту?
концепції? Так, як ти долучився?
Та якщо б не він, цього б не відбулося, до речі.
Бо ми розуміємо, що є автор.
Я є співавтор фентезі Всесвіту Хроніки Сили.
Угу.
Тобто ця книга – це ключ до цього всесвіту. Тобто ви читаєте і поринаєте у головного героя, але потім в нас буде ще серіал,
Сон є, сон, да, потім тут ще словничок, ну, краще тут. І оце дуже, щас,
Угу.
потім в нас буде фільм, потім в нас буде гра.
це дуже важливо.
І це вже все стається. Наприклад, просто зараз ми виграли тендер, грант від У К Ф і а, вже пишемо сценарій першої частини по цієї книги. Тобто а, скоро, потрохи, такими кроками ми крокуємо до того, щоб просто надихнути нашу країну.
У нас, ми знайомі,
Скільки ви вже знайомі?
<laughs> Багато!
Скільки, скільки? З якого року?
ну, дуже давно, ну, років двадцять ми вже знайомі. Ми ж колись, да, ми ж колись зробили революцію в шоу-бізнесі разом, да.
двадцять років. Так, так, я це розумію.
Потім розійшлися, я в дизайн, Алан продовжив знімати. Ось, а на початку вторгнення ми вийшли на каву просто, ну, тому що ми хотіли побачити, один одного підтримати. І це все почалося просто з кави. І
Тобто цей проєкт народився спільно, десь за кавуванням, у вас з'явилася ідея, ви його...
Цей проект народився спільно в момент, коли почалося а, вторгнення.
Угу.
І десь на третьому місяці ми а, зібралися разом з Олею просто по поговорити.
Угу.
Але це все, цей, е, ця розмова тривала п'ять, е, я думаю, так,
Годин чи днів?
Десь п'ять-шість годин, да, да.
годин, так. І після цього ми вирішили, що нам потрібно створювати щось, що ми зможемо передати нашим дітям, і це дуже
І щоб нас щось надихало, щоб ми
Ви,
важливо.
могли пережити це все.
ви говорили про те, щоб е, треба, е, щоб не тільки це було в Україні, щоб це було і за кордоном. І у нас є інформація, що ви вже презентували це для Netflix.
Так, так. Ми взагалі цей проєкт створюємо а, таким чином, щоб він одразу потрапив туди, куди ми хочемо. Тобто в нас є roadmap, котрий ми а, проговорили з Netflix. Вони дали нам такі чіткі рубежі, що має бути. Книжка має стати бестселером. Ми вже до цього крокуємо, і вже навіть завтра Україна дізнається дещо дуже класне. Ось, тому що ця книжка дійсно ще до того, як вона вийшла на полиці, а, до речі, ви вже можете зайти у крамниці книжкові по всій Україні і
Угу.
Да, вже ми випустили силу на волю.
купити цю книжку. Але навіть до цього ми вже продали по передзамовленням дві тисячі екземплярів. Тобто це досить швидко так рухається ця історія, і люди хочуть це. А ви...
Так багато моментів вкладено.
Це така амбітна, та.
Ми випустили силу на волю.
На
Так.
У мене це просто ця, ну, ця, ця фраза звучить в голові, і вона відчувається від неї якась своя особлива енергетика.
волю, да. Тому що у нас дуже багато навколо наших друзів, які нам дуже допомагають із сенсами, з такими всякими речами.
Велика команда працює.
Велика команда працює, да, і всі працюють з любов'ю, і ми зараз отримуємо вже перші від...
Можна зачитати?
Так.
Да, звісно.
Ну, просто щоб ми розуміли, про що йде мова.
Так.
Це
Так.
Ну, давай.
історична довідка. Події роману відбуваються в альтернативній реальності шістнадцятого століття. Проте деякі сюжетні лінії, зокрема непрості стосунки водяника з його братом, що володіє витоками Дніпра, мають відлуння реальних історичних подій. Для автора це є алюзією на сучасність, коли частина українських земель незаконно привласнена Росією. Тобто, насправді, книга розповідає, в, я так розумію, в такому розповідному жанрі нашу
Нашу історію.
Нашу історію, так.
історію. Наш, на, на...
Ви будете себе впізнавати в кожному герої і навіть в фразах, які вони говорять.
А якими рисами сучасного українця володіє ваш головний герой?
О, давай про Хорта.
О, для мене...
О, давай. Ка- як ти його придумала?
Я його придумала, насправді він до мене прийшов, я його не придумала, він просто до мене прийшов у вісімнадцятому році на острові Хортиця. І завтра буде річниця цієї ідеї. В мене було там духовні практики з Наталією Могилєвською, Натась, привіт. Ось, і там, да, серед курганів скіфських до мене почали приходи, приходити такі прям видіння.
Клас!
І я почала придумувати, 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 і народився Хорт. І для мене він уособлення наших хлопців молодих, які не бажали бути героями, не бажали, не бажали війни, ну ніхто не хоче війни, але були поставлені в такі обставини, де проявилися найкращі риси нашого народу, і те ж саме в нашому Хорті. Він не очікував і, ну, своєї місії, не просив, і, да, не бажав,
Він не бажав бути героєм.
Угу.
але йому доведеться, як і всій нашій нації прекрасній. І ми, там є в мене присвята, що книга присвячується українцям, воїнам світла. Тобто Ми всі цей Хорт, ми всі ці герої, які тут борються з кривавою темрявою з північного сходу.
Угу.
Містичний воїн, маг української історії, який старанно з неї стирали. Герой, в якому зійшлися гідність, магія та сила українського козацтва.
І ще гумор.
Ну, з тебе писали, Ігор.
<laughs> І ще гумор. У нас він, він дуже, він дуже в нас такий, ну, ми його називаємо наш краш.
Це Хорт.
Клас.
А от спробуйте, а, книга може надихати вас на кожен день.
Це гарно.
Наприклад, ви берете цитату.
Цитата така, да.
От, от, ану, що тут написано?
Ми не обираємо своє призначення. Усе, що зараз відбувається, неминуче. Тобто ми, це дуже така філософська історія про те, що ми не можемо передбачити взагалі, що відбувається в нашому житті, і ми повинні миритися.
Так, але подумай, чому ти зараз в цю хвилину живеш у цьому світі, що ти можеш зробити для нього?
І чому я зараз прочитав саме цю фразу?
Так.
<laughs> Це, до речі, дуже-дуже глибокий сенс того, що написано.
Друзі, просто доєднуйтеся до сили, відкривайте її в собі а, завдяки нашому главному герою Хорту, першому казаку-характернику.
Там ще багато класних героїв. І
Клас, дякуємо,
Круто.
жіночих, до речі.
дякуємо, що завітали.
Дякую, що
Дякую вам.
Ми хочемо ще наостанок швиденько показати.
поділилися.
До Дня Незалежності нам є, у нас з'явилась традиція пиріг незалежності. І нам глядачі надсилають свої варіанти. І от ми бачимо, ну слухай, я спочатку подумав, що це е, ананас.
Ні, дуже красивий пиріг.
Ні, дуже красивий пиріг.
Надзвичайно красивий пиріг. Це щось особливе, мені здається, тривожить трошки. Це пиріг з вишнею до Дня Незалежності. Здавалося, що там є і мак, але то, напевно, трішки збитих білків зверху або такої, такої крихкої посипки, як і на нашому пирозі. Пиріг
Зроблено з любов'ю.
І, і, і дивись, і ще світлина з прапором України.
Черкащини. Дуже красиво.
Я так розумію, що це не Україна.
Ми вітаємо вас з передмістя Парижу зі святом прапору України. Маленький прапорець у нас в горщику з квітами від початку повномасштабного вторгнення, бо вже другого, але вже другий, бо попередній вже зламався. Україна всередині кожного з нас.
Клас.
Дуже, дуже теплі історії від кожного з наших глядачів. Нехай нічого не ламається у вашому житті, але й майте сили завжди відстоювати і відновлювати, якщо раптом щось іде не так. Дякуємо нашим глядачам.
Дякуємо.
Дякуємо, що формуєте
Дякую вам.
Дякуємо.
свідомість так круто та класно через міфологію, створюєте гарних героїв.
Дякую.
А ми чекаємо вас завтра вже з
Ну а
Завтра.
сьомої десяти, святковий ефір, особливий ефір, присвячений незалежності нашої країни.
Ой, завтра багато прем'єр, гостей, тому до зустрічі завтра.
побачення.
До побачення.
До побачення.